Подогори жик, жик,
А ну, дай.
жик.
Дай.
Новий конструктор. У нас по конструкторах завжди виступає Оля. В неї більше, як то кажуть, нервів. Бо на такі детальки дрібні, то мені не хватає. Постав на стіл, щоб таке гарно було.
Все, останнє вже тільки лишилося.
Що таке таке?
Колесика вже лишилося.
Це що таке? Пожежна машина чи що таке?
Та пожежна машина.
Чи кран? А ти що їв цукерки? А, сирочки їв. Ясно. Класно буде?
Та.
Ну супер, бачиш, добре, що мама має терпець. Бо в тата на таке дрібне терпцю не хватає. На такі цікаві сусіди я вам зараз хочу показати. Виходжу з квартири. От. Ялинку поставили ще на площадці. Ось подивіться. Цікаві, правда, люди живуть в багатоповерхівках. Ой, то точно, що цікаві. Сьогодні ми готуємо ці неймовірні креветки в соусі Джордіні. У мене на каналі вже є цей рецепт. Вони просто-просто неймовірні. Зараз додаю оці всі види алкоголю з соками цитрусових. Ох. Аромати просто вже не перевершені. Все, залишаю тепер лише готуватися до того моменту, поки не утвориться така а, смачна, я не знаю, як сказати правильно, підлива, соус. Ну, це буде дуже-дуже смачно. Потім з цим багетом це буде неймовірне. А зараз для дітей зробимо їхні любимі піци, запечемо з нашої гальки. Бачите, якраз оцю саму, що ми з Марком їли, і оцю. Бачите, якраз ті, що ми завжди купуємо з Марком. До нас приїхали наші друзяки, якраз і Марка друзяки, то ми зараз, як то кажуть, вже сто років не бачилися. Живемо поруч, а не бачимося, знаєте, аж, аж прикро інколи. То собі, як то кажуть, сьогодні в такій нашій домашній, бо ми такі, як одна сім'я теж, в такій домашній атмосфері посидимо, побалакаємо. Відкриємо якесь смачне винце, ну, зараз щось придумаємо. Ми вже вечеря, налили собі вина, я вирішив пити пиво. Так що всім смачного, хто обідає, снідає чи вечеряє, всім, всім, всім смачного. Так, поїли, відпочили. Добрався я до своїх спецій. Добрався до своєї шухляди. Тут в мене всього дуже багато. Як завжди, спеції в мене, ви знаєте, бо складав неодноразово разом. Тут щось порозсипається, ну, як завжди. Що, будеш мені допомагати?
Та.
Ну, давай, діставай ті банки і складай на стіл. Так, ну ось і все, дивіться. Ну, тут традиційно. Коли гарно все поскладається, то завжди і місце залишається, знаєте.
Тато, хай перестане хай видно, підемо на санки.
Mm. Там хуртовина.
Перестане хай видно, підемо на санки.
На санки.
Так.
Ой, яка там, ой, яка там хуртовина. Мої хороші, я вас вітаю усіх. У нас сьогодні двадцять восьме грудня. Подивіться, що робиться на дворі. Сніг мете. Е, цілу ніч такий був вітер. Ну просто, я думав, що знесе будинок. Дуже сильний. А зараз подивіться, яка от хуртовина. Вон іде якась жінка і просто зносить вітром. Ой, зима, прийшла зима. Для мене це... Ой. Як я цього, як я цього не люблю. Як я не люблю зиму, холод, курток, цього всього. Ой-ой-ой. Вітаю, мої хороші. Нажимай одиничку. Вітаю, мої хороші. Ха-ха. Марко, ви знаєте, добрий хазяїн собаку на двір не вижене, а Марко тата вигнав. Я вдів теплу шапку, взяв оцей хомут. І Марко теж в шапці, в лижній куртці, в хомуті і всьому, чому хочеш і не хочеш. Взяли у нас такі прості санки, такі, знаєте, пластмасові, але взяли такий зразу підсрачник. І йдемо зараз на санки. На годинку, бодай би, як то кажуть, провіємося, проморозимося. Бо Марко з самого ранку бігає, йдемо на санки, йдемо на санки. То таки зігнав мене з теплого ліжка і разом йдемо. Ой, тут просто капець. Що робиться? Щось трохи розчищали, але це не допомагає. Ну, а для Марка Тура, він сніг любить, він копія мами. То не, то не я. Почекай, там машина може бути, ти що? <laughs> Довольний, як слон таблеткою, та? Ходи. Наші подзвонили ще до наших друзів, зараз маємо зустрітися разом з Марковою коліжанкою садочку, з Варварою, з дядю Сашою, з моїм колегою. Підемо на горки покатаємося. Ой, зима. Настояща зима почалась.
О, тато!
Хм. Ходи. О, дивіться, тут на стадіоні школи. Ми прийшли на стадіон, але на трішки інший. Маркон з коліжанкою вже дуріє. Санки їдуть. Ми йдемо на гірки. О, все, вже ангелики роблять. Маруся, вставай! <laughs> Вставай! <laughs> А, ми як були дітьми, теж такі ангелики робили. Хто перший до гірки? Ану швиденько. <laughs> А, все, побігли. Зараз будемо з гірки з'їжджати вон там. О, дивіться. Ми як були малими, теж були такими щасливими. Тільки перший сніг випаде. І ми зразу ж раз, раз.
На тарілку телефон впаде сніг.
І на санки. А. Так, зараз ліпимо сніговика. Все, і їдемо додому. Бо вже дуже втомилися.
Все, а тепер
Щічки червоні, та, Марко? Змерз? <laughs> Все, йдемо додому. Їсти борщик капусняк.
я хочу ще ангелика собі.
Кого? Ангелика?
Ангелик.
Зробимо коло дому Ангелика зараз. Добре. Все, додому їдемо. Тяне коліжанка Марка на паровозику. Йдемо зараз грітися. Так, плани, по... плани помінялися. Дядя Саша тягне вже двох. <laughs> Ой, який класний, Марко! Супер! Вставай! Получився ангелик. Суперовий, все, ходи. Снігу все більше і більше. Але бачу, Марка вже щоки такі червоні. І я бачу те, що я вже як Дід Мороз. <laughs> Згадали трошки наше дитинство. Побачив ще одного дружка свого теж, дивіться, все. Йшли додому, зараз знов сніжки, сніжки. Зараз трошки потусуємося і тоді підемо додому точно. Зараз хай трошки, хай трошки своїм другом пограється і йдемо додому. Так, вже вдома гріємося. Будемо смакувати капусняк. Рецепт є на каналі, він неймовірний. Спробуйте, приготуйте.